Топ речей, які всі ми робили в дитинстві. Перше, це закручували отаку або схожу качель, залазили на неї, сідали, і потім вона крутилася в іншу сторону, і пам'ятаєте, в кінці було дуже отак різко і, типу, страшно. Друге, я не знаю, чи так робили всі, але ми робили. Коли хтось виносив на вулицю м'яч, ми спочатку грали нормально, а потім шукали якийсь гараж чи якийсь маленький будиночок і перекидували з одної по другу сторону. Було прикольно, особливо якщо кидаєш на гараж, а він повертається тобі назад. То я впевнена, що робили всі, одягали лівий на правий, правий на лівий. Чесно, я досі плутаю, мені треба один, щоб був зеленого кольору, другий червоного. Тоді я не переплутаю, <laughs> може. Знову ж таки, то в мене було і зараз, і не раз. Я випадково виходила в кімнатному взутті, в кімнатних тапочках на вулицю. П'яте, думали, що в нас або в шкафу, або під ліжком хтось живе, ну, типу, якась бабайка. І така мікроісторія: в мене в подружки була такий, знаєте, спеціальний на кухні шкафчик, де знаходився котел, чи то що, батареї, я не пам'ятаю. І ми боялися його відчинити, тому що бабушка не хотіла її, щоб ми туди лізли, і ми боялися туди навіть його відкрити, щоб подивитися, що там є. Далі, коли в нас м'яч застрягав десь на дереві, ну, типу, всяке буває, ми скидали його абсолютно всякими, спочатку камінцями, потім гіляками, потім своїм взуттям, яке також там застрягало. І потім, я не знаю, в нас якось завжди було так, що воно потім само все звідти падало. От ви мені поясніть, як того можна було не робити. Кутали своїх котиків, може, в кого собачки, в одіяло. Мені просто здавалося взимку, що їм дуже холодно, а в мене ще такий кіт, знаєте, був, що він не давався просто. Ну, він міг поцарапати, але все одно. Або дочки матері, знаєте, це була наша дитина. <laughs> Коротше, я також не впевнена, що це робили всі, але ми це робили. Ми збирали отакі пульки, схожі, до речі, на оці вітамінки жовтенькі, по вулиці, я не знаю, і в якійсь грязюці, і в болоті, і на асфальті, і на дорозі, де їх тільки не було. Ну, хлопці, знаєте, своїми цими пістолетами їх пускали, а ми збирали. Наступне, вгадували пароль до кодового замка. У нас абсолютно всі будинки, які є от в моєму мікрорайоні, вони всі з кодовими замками. І зачасту, відсотків, напевно, 90, вони всі однакові. Але бувають такі, знаєте, що ми прям, нам було цікаво якось відгадати, який саме цей пароль. Це особливо стосується людей, які жили на якихось верхніх поверхах. Можливо, навіть хто жив на другому, ми ходили, коли йшли там додому, ми йшли через одну ступеньку або через дві. А коли йшли назад, ну, типу, зверху вниз, то спригували, напевно, там з п'ятої я могла спригнути, ще там з якоїсь ще вище, можливо. Наступне, знімали якогось незнайомого кота з дерева, навіть якщо він міг сам злізти, навіть якщо це було невисоко. Ми лізли, боже, ми прикладали всі зусилля, щоб просто його зняти звідти. Не буду говорити за всіх, але в мене таке було. Зранку, щоб почистити зуби, в мене проблем не було, а от ввечері я їх дуже не любила чистити, і я робила вигляд, закривалася в ванні і робила вигляд, що я чищу зуби. Не знаю, чи у вас таке було.